Доброго дня, шановні колеги, просто питання в мене з приводу майбутньої стипендії. Вже буду вважати наших майбутніх капишників, тому поки зараз уже початок дванадцята година, народ буде на факультет розходитись. Попрошу буквально хвилинку уваги, я думаю, кому цікаво взагалі питання стипендії, забезпечення гуртожитком, пільговий проїзд в Україні для студентів, батьків. Значить, я представлюсь, я голова профкому студентів нашого університету Андрій Гаврушкевич. Все, що буде мною сказано, да, я буквально тезисно скажу, щоб ви розуміли, є інформація на нашому сайті, сайт профкому студентів КПІ. В Гуглі задаєте профком студентів КПІ і зверніть увагу, що якраз наш сайт видає першим. Це говорить про те, що він саме активний, саме популярний в Україні. І, щоб ви розуміли, я представляю профспілкову організацію студентів найбільшу за чисельністю на теренах Європи, що відповідно дає нам можливість в юридичному плані вирішувати питання для наших студентів і не тільки. Ми являємося представником єдиної профспілки на рівні держави. Відповідно, більшість питань, те, що сказав, стипендіальне забезпечення, забезпечення іногородніми гуртожитком, пільговий проїзд в державі, пільговий проїзд в місті Києві, саме, скажімо так, в частності нашої активної позиції, нашої роботи. На сьогоднішній день стоїть важливе питання стипендіального забезпечення на наступний рік. Якщо ви звернете увагу, зараз приймається бюджет, уже буквально впродовж двох тижнів було декілька пікетувань Верховної Ради, в робочому порядку працюємо з законодавцями з приводу пільгового стипендіального забезпечення. Основна позиція, яку, на жаль, міністерство і взагалі влада ставить, щоб забезпечення студентів стипендії було виключно це соціальна стипендія і виключно відмінники. Таким чином, в середньому у нас близько в КПІ близько шістдесят п'ять відсотків студентів-бюджетників отримують стипендію. При факті соціальна стипендія і відмінники, таких буде ну, максимум до десяти відсотків, самі розумієте. На сьогоднішній день от, я так само і нагородній, так само поступав в КПІ, я прекрасно розумію і в ситуації економічній, яка сьогодні у нас в державі, що таке стипендія, нехай вісімсот двадцять п'ять гривень мінімальна академічна, але це серйозно, як кажуть, підспор'я. Скажу так, ребят, що вже при вступі голови профбюро, до речі, з більшістю з них ви вже віртуально сьогодні познайомились, тому що якраз біля стендів факультетів стоять якраз голови профбюро ваших факультетів. Я вже кажу ваших факультетів, зокрема вас вже як КПІшників. Представники профбюро факультетів вже на етапі вашого поселення, вступу, голови профбюро будуть працювати з вами. Відповідно, вам будуть розіслані листи з контактними телефонами, де в разі якихось питань чи порушень ваших прав ви зможете оперативно звернутися, і ми, відповідно, будемо представляти ваші інтереси. Буквально коротко, ребят, також хочу, ну, сказати взагалом, крім того, що в КПІ є база відпочинку, від профкому студентів також ми організовуємо екскурсії, зимове оздоровлення. Саме якраз члени профспілки за рахунок профспілкового комітету студентів відбувається здешевлення путівок.
З приводу КПІ, просто я скажу коротко, ребят, поступайте в КПІ, повірте, що я прекрасно знаю ситуацію по іншим вузам. Звичайно, кожен, як кажуть, хвалить своє болото, але з приводу питання чесності, прозорості, до речі, один з небагатьох, один з небагатьох вузів, да, де, наприклад, у ректора є соціальна сторінка ВКонтакті, де любий студент, от ви зайдіть, подивіться, любий студент, просто абітурієнт, там батьки можуть напряму задати питання ректору, деканам, отримати відповідь в разі будь-якої проблеми. Це говорить про питання, да, відсутності корупції і прозорості. Відповідно, де напряму у нас немає, знаєте, такої адміністративщини, коли керівники підрозділів, декани, завідувачі кафедри абсолютно відкриті для студентів, з любою проблемою можна звертатися. Крім того, є наші студентські організації, те, що я кажу, це профспілковий комітет студентів, студентська рада університету. З приводу соціальної інфраструктури, повірте, що в КПІ, мені приємно це говорити, за останні десять років ми розбудувалися і на сьогоднішній день соціальна інфраструктура, в першу чергу для іногородніх, правильне було питання, це забезпечення гуртожитком. Я прекрасно знаю, я впевнений, у вас є знайомі, десь родичі, які навчаються в інших вишах України, яка ситуація з забезпеченням житлом. Без житла йти на квартиру, ну фактично мало хто сьогодні там з батьків може дозволити собі це потягнути. Ми на сьогодні маємо таку можливість, двадцять гуртожитків, близько тринадцяти тисяч іногородніх проживає в гуртожитках і, саме головне, крім забезпечення гуртожитком, це питання якості наданих послуг, якості проживання і ціни. На сьогоднішній день ціна за проживання у нас в гуртожитках це для коридорного типу близько двісті сорок гривень, блочного типу кімнати двісті дев'яносто гривень. Для не тільки міста Києва, взагалі для України це на сьогоднішній день абсолютно не ті гроші. Це при тому, що постійне забезпечення, ну, умови. Ну, звичайно, відсутність теплої води, коли відбувається аварія. Я впевнений, що хто сидить тут іногородні, знає, що ви більше сталкуєтесь з проблемами житлово-комунальних проблем, ніж у нас студенти в нашому університеті. З приводу забезпечення здоров'я і нашої спортивної бази також у нас одна з найкращих баз в Україні. Це також можливість студентів близько двадцяти шести видів спорту, де ви, як студент, який вступите, ваше право буде вибрати, чим займатися для себе чи професійно, абсолютно безкоштовно. Це також на сьогоднішній день якби великий бонус питання підтримання здоров'я, тому що на сьогоднішній день, на жаль, по офіційній статистиці близько сімдесят відсотків в Україні диспансерні хворі по тим чи іншим захворюванням. Тому також це важливий аспект. Тому всіх уже попередньо не вітаю, але всім бажаю успіху при вступі. На будь-які запитання на сайті профкому у нас сторінка ВКонтакті, можете задавати, звертатися. І впевнений, що першого вересня всі разом з вами зустрінемося на Дню першокурсника. Всім успіху!